Розумієш, що я говорю тебе, я родился в СССР. И на Руси, брат. И я русский, меня зовут Святой Москаль. Ты мне не можешь запретить разговаривать там на моем языке.
Ось такий святий москаль зачаївся у Львові. До чоловіка підійшли перехожі, аби зробити зауваження за те, що він слухав заборонену російську музику в центрі міста. Однак під час розмови виявилося, що полюбляє він не лише мову окупанта. Під час діалогу чоловік запевняв, що народився у Львові, однак це місто він вважає російським.
Смотри сюда. Я родился на Руси, понял как? Здесь, но это Русь, на Руси я родился. А так-то в СССР. Понял как? Вообще не в твоей Украине, ее и близко тут не было, когда я родился. Я тебе сказал, я русский. Понимаешь, что такое? Я русский. Ну, типа, ты мне не можешь запретить говорить на моем языке. Ты чё, дядя?
Окрім того, на запитання про те, як він ставиться до того, що в Україні триває війна, дав приголомшливу відповідь.
Давай. Может, у вас, не у меня. Ну, ты хочешь воевать, пойдешь воевать, брат.
За інформацією користувачів соцмереж, чоловік зміг втекти до приїзду поліції, тому достеменно невідомо, чи перебував він під впливом якихось заборонених речовин. Однак це не єдиний скандальний інцидент щодо любителів мови окупанта. Мережу сколихнуло відео за участю сина екс-судді Алли Чезганової з Вінниці. Хизуючись зброєю в руці, він виспівував на камеру російські пісні, а згодом і почав стріляти.
Музыка громче, глаза закрыты, это нон-стоп. Тара-та-тара.
Окрім того, він продовжив шокувати аудиторію висловлюваннями про українських правоохоронців та президента.
Я в рот СБУ, МВС і ВРУ і Зеленського лично три раза. Дайте мені 10 танків і 5 самольотів, а если не, то ви всіх в прольоті ТЦК зроби. Мусор я носю кастет і вас всіх я буду.
Після публікації відео сина екс-судді Дмитра Чезганова затримали правоохоронці. Окрім пістолета, в нього знайшли ще кілька гранат та запалів до них. За приниження влади та зберігання зброї йому загрожує до 7 років ув'язнення. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.